Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Добрий вечір. Боже, як приємно. Всі так, а чого ви не посміхаєтесь? Всі посміхаються, ви не посміхаєтесь. У вас все добре? Та, а у вас все добре? Як ваш настрій? Та? А ви такі прям приховано, таке все. Скеля, я не покажу своїх емоцій, та? Все, я буду за вами спостерігати. Як вас звати? <laughs> Володимир, та? Ви зі мною фліртуєте? А я з вами? Отакий, бляха, флірт, коли тобі 30+, поняли, та? Вчіться, малолетки. Добре, маю щось перевірити одразу, бо шукаю, шукаю, як то кажуть, свого глядача. О, мій глядач. <laughs> Мій глядач просто. Я все, розходимось. Питання. Як назве Козловський свою колишню, якщо вона ще та сучка? Псіна Калада. Або Кондратюк. <laughs> Так, добре. Все одно маю ще перевірити. Давайте так. Як називаються місячні у байкера? Мотоцикл. Боже, я знайшла своїх глядачів просто. Ну, тепер слухайте. Ви are you ready? Та, вообще, просто. Все, я відкриваю папку крінж. Так, та ні, добре. Чекайте, у мене є Володя, та? Володя, все добре у вас? Вам все подобається? Та з ким ви прийшли сьогодні? З сім'єю, так, з дітьми. Десь в машині чекають, я так розумію. Та? Чи вони за тим столиком? Ви діти? Ви дорослі діти? Серйозно? Це ваша дружина, так? Супер. А це ваші діти. Брат і сестра, чи чоловік і дружина? Хто? Чоловік. Шкода, шкода, такий у вас син симпатичний. Та-та-та, ні, мені все подобається. Вам все подобається? Це все головне. Володимир, насправді я чого до вас пристала? Ну, не просто так. Ви гарний мужчина. От чесно, ви гарний. Я на вас подивилась і вірш написала. Вірите? Зря. Володимир, вірш. Киця каже мяу, каже гав собачка. Ну а Володимир гарний до усрачки.
Та. Ще раз. Ну і добре. Знаєте, Володимир, ви могли помітити, що я дійсно, я як Ліна Костенко, теж стара. І ще жива то. Ні, я дійсно пишу вірші, тому щоб ви не думали, що тільки вам присвятила, я ще вірш присвятила, автобіографічний маю. Готові? Готові послухати? Навіть якщо ви не готові, у мене є час, у мене є сцена, тому слухайте. Їй було більше 40. Ніхто не давав і 37. Безжально йшли її рока, тому вона давала всім. Ні, насправді мені трохи менше, давайте будемо відверті, трохи менше, але до Рими там треба було. Дівчата, як у вас настрій? Все добре? Все? Ви досить серйозні, ви сконцентровані на чомусь. Можна з вами познайомитись? Неочікувано. А? А? Що я тільки думаєте, до мужиків пристаю? <laughs> Як вас звати? Зоряна. Ну, на цьому завершили. Зоряна, вірите, я подивилась на вас і написала вірш. Не вірите? Правильно робите. От Зоряна молодець, її не найбешта. Але все-таки вірш для Зоряни. Пробачте мене, якщо що. В її очах інтрига, і хтива, і спокуса. Яка прекрасна жінка, що видалила вуса. Ну, така я людина, ну вибачте, вибачте. Давайте ж, треба це якось згладити ці кути. Як вас звати? Саша, ви вже боїтеся мене трошки, так? Саша, вірш. Не для вас. Добре, для вас. Добре, що ви попросили, я не знала, кому його присвятити. Чи вимкнула я праску, чи зранку дощ піде? Усяка хрінь у голову під час мінету йде. Вибачте, Саша, то не про вас. То теж автобіографічний. Запишіть, запишіть то все туди. <laughs> Добре, добре, досить віршів. Якщо що, приходьте на мій вечір поезії. Взагалі, у мене прекрасний настрій. Давайте я вас запитаю, як у вас настрій? У всіх добре? Клас. А от тепер чесно, все нормально, чесно, у такого не дуже настрій. Є таке? Ну, це теж нормально. Є у кого поганий настрій сьогодні? У вас тепер, Саша, та я так відчуваю після моїх віршів. Ну, знаєте, це навіть пощастило. Вам його тепер ніхто не зіпсує. У мене прекрасний настрій. От їй Богу, такий класний настрій. У нас просто на вихідних була чудова сімейна подорож. Так, класно, знаєте, гори, палатка, двоє дітей. Мені дуже сподобалось. Я не поїхала.
Отакий мені чоловік зробив подарунок. <laughs> Я йому вже віддячила, якщо що, не переживайте. Я теж зробила йому подарунок. Найкращий, який я могла зробити своїм ротом. Я його закрила. Чоловік був щасливий. <laughs> Правда, Боже, і це був кайф. Я 2 дні була вдома сама. Знаєте, тільки батьки мене зрозуміють. Я спала скільки хочу. Я їла, що я хочу. Я навіть какала з відкритими дверима, га? Це кайф. Я за 2 дні передивилася всі гри в кальмари. Ігри в кальмарів, так. Що? Гра в кальмарів, та. Ні, ну корейці молодці, от чесно, моя повага корейцям. Я навіть, знаєте, із солідарності я дивилася серіал не з попкорном, а з морквою, із собачим апетитом. Я зрозуміла, що «Ігри кальмарів» – це серіал про батьківство. Володимир, ви мене зрозумієте. Ну, серйозно, у мене вдома так само дорослі люди грають дитячі ігри з такими, знаєте, сумними їбальничками. Шкода, що у нас не можна голосування провести, щоб це все весілля припинити. І серйозно, коли один персонаж вибуває, грошей стає більше. Та, це факт, дома це теж працює. Мені взагалі здається, що у мене коли перша дитина з'їде, я там собі, мабуть, машину куплю. Або прям, от знаєте, прям всі зуби полікую. Пломбу гарно видно, та. <laughs> Знаєте, і ще от батьки теж, вони втомлюються. І іноді от замість імен дітей по номерах називають. <laughs> Я так роблю, кажу. Так, друга, швидко чистити зуби, вкладатись, а не то вб'ю. Ну, ігри кальмарів там вбивають, так, понятно. Та, а ще, знаєте, ігри кальмарів, вони смачніші, коли є 17-15. Це не про гравця, це про львівське. Обожнюю бухих глядачів просто, обожнюю. Так, давайте так. Я не з того почала. Поаплодуйте, у кого є діти. Бачите, як радісно аплодують? Це тому, що вони без них прийшли. <laughs> Так, а хто хоче, поаплодуйте. Серйозно? Я маю двох, якщо що. Можу помити, привезти. Ні, не треба? Правда, у мене дійсно двоє дітей. Вірш. Усі дорослі мами дітей кличуть пиздюками. Бо хто звідки з'являється, той так і називається. Та, на сцені заслужена мілфа Львівської області. Та у мене дійсно двоє дітей. Ну, правда, у мене двоє дітей, я їх дуже люблю. От чесно, однаково сильно люблю. І Дмитрика, мого зайчика, і дівчинку.
Не хороші. Знаєте, діти, вони в мене як сонечка. Вони теж дуже рано встають. І теж їх хочеться іноді шторками прикрити. Я така мама, знаєте, хороша. От бути мамою, це ну, ти постійно потрібний. От постійно ним потрібен в будь-якому віці. А я так хочу іноді розслабитись, знаєте, так сісти з телефоном, нічого не робити. І оце починається. А включи телевізор, а зроби кашку, а витри жопку. І це все тільки чоловік. Важко. Вони задовбують, вони постійно щось хочуть. А ще діти вміють ставити незручні запитання. Але знаєте, отак от дитина щось запитає, ти потім вигрібай. Щось по типу, а знаєш, котику, сквір – це коли баба чхнула. Чи хтось із месників, здається. А не так давно, знаєте, син підійшов, чиста правда, і запитав мене, мама, що таке жорсткий секс? І от як? Як мені пояснити дитині 8 років, ти про що я уявлення не маю? Піди у баби запитай. Вона знає, що таке жорстке є, бля, у неї город є. Так, до речі, мушу запитати, як вам моя українська? Ви мене добре розумієте, все файно? Дякую. Ну, звісно, що файно, я ж корінна галичанка. Так, я дійсно корінна... А чи ти ржеш постійно? Я корінна галичанка із Запоріжжя. Так, і, до речі, в Запоріжжі вважають Львів, знаєте, самим ображеним містом. Прикиньте? Кажуть, що тільки тут на людей балкони падають. До речі, про сусідів. От кажуть, що у всіх неодмінно мають бути кончені сусіди. От, ну, чули таке, да? Ну, такі притрушені. Добре, давайте не так. Поаплодуйте навпаки, в кого нормальні сусіди? Хто вважає, що у нього класні прям сусіди? Серйозно? Ну, ви б задумалися? Може, кончені сусіди то ви? Ну, бо у нас це ми. Я дуже довго, чесно, я дуже довго, це, знаєте, сварилася на своїх галасливих сусідів. Ну, вони постійно щось оруть, голосно дивляться телевізор, знаєте, пиздять одне одного. Але тут, ну що поробиш, власні діти як ніяк. Так, ми така от сім'я, ми дуже галаслива сім'я. Ми, блін. Колись, мені здається, сусіди пожаліються власником будинку і нас таки виселять. Бо ще казали, що це з тваринами не можна, а в мене вдома аж два квадробери. Дикобрази. Ні, серйозно, син вважає, що він пес. Син вважає, що він пес, бо він їсть виноград з кісточками. Так і каже, мама, називай мене псин.
А я не хочу. Я не хочу, щоб мене називали мамою пса. А мала вважає, що вона кішка, тому їсть виключно кішмишку. <laughs> Ну, такі хороші мене. Знаєте, вони себе і ведуть так само іноді, як оце, як квадробери. Вони, знаєте, щось гризуться, царапаються, потім миряться, зализують рани, іноді дупи нюхають. І в кімнаті у них такий срач просто, не кімната, а буда. І я така вже зла, як собака. Ну, коротше, сім'я квадроберів, поняли. До речі, у нас, знаєте, ми взагалі не євреї, але у нас вдома є власна стіна плачу. Ми плачемо по черзі. Молодший, що і пиздить старший, старший, що я його пизжу. І я, що колись дозволила запліднити свою яйцеклітину. Ні, я дуже люблю дітей. Я знаю, що я виглядаю як реклама Child Free, я це розумію. Народжуйте. Так, просто останнім часом вони дійсно, ну, досить нервують мої діти, не задовольняє чоловік. Я вирішила то поміняти якось. І тепер мене нервує чоловік і не задовольняють діти. Так, я розумію, не ті зміни. Я планую, знаєте, відмовитися від кави, алкоголю і, походу, батьківських прав. Та ладно, від алкоголю відмовитись. Ви що, мені 36 років, я 11 років в шлюбі, як я взагалі посміхатись буду <laughs> без алкоголю? Та мала. Та, відмовитись від дітей теж не вийде. Ну як? Як можна відмовлятися від цього прекрасного? Мам! Мам! Та, ви все ще хочете дітей? Мам! Мені взагалі здається, що батьківські права, вони ж як? Вони існують тільки коли їх позбавляють. Інша справа обов'язки. От їх купа, та, Таміла? Не можна що? Бити дітей, да? Не можна кричати на дітей, не можна фліртувати з однокласниками сина. Субора реальність взагалі. Я дуже нервую, коли роблю з дітьми уроки. Угу, серйозно. Я постійно вчуся. Читати, писати, не в'їбати. Останнє взагалі найважче, чесне слово. Ну, от знаєте, вам попадалися в соцмережах оці опитування? Порадьте книгу, над якою пустили сльозу. Було таке, та? Гісь, Філяк, математика третій клас, видавництво «Ранок». Я ридала. Разом з сином і трохи з батьком. Такий сюжет, такий розв'язок. Серйозно. Зрозумійте мене правильно, робити, знаєте, уроки з дитиною, то як займатися коханням після такого застілля. Важко. І трохи ригать хочеться. Мені здається, що пари, які от обирають БДСМ, вони просто ніколи не робили з дітьми уроки. Набагато більше болю і сліз. І на відміну від першого, то навіть стоп-слова нема. Нема. Ні. Я перевіряла. Там, знаєте, десь вже неодмінно перед сном воно згадає. А нам ще англійську задавали. Fuck it. Fuck it. Fuck.
Ніколи не думала, що, знаєте, в 35 років, бляха, я спати не піду, поки уроки не вивчу. А ми ще зараз таблицю множення вчимо. Та. Мені здається, у мого сина скоро на руці з'явиться оце, знаєте, отут десь перше тату. 5 на 5. Просто ким, бляха, треба бути, щоб не запам'ятати те сране 27? Правильно, моїм сином. Підемо парні бити тату. Але, знаєте, для себе вивела такий лайфхак. Я коли роблю домашнє завдання, у мене неодмінно має бути така розмальовка антистрес переді мною. Ну, знаєте, да, така дуже з дрібними деталями. Дуже допомагає, дуже розслабляє. Коли я з неї листки рву і самокрутки роблю. Бо діти то щастя, але то є стрес. Не так давно, знаєте, ну, кінець року вже був, і син приніс зауваження в щоденнику. А у них пишуть такою зеленою пастою ще. Написала мені: довів Наталю своїм язиком. <gasps> Ага. Моя ж ти зай. Піди батю навчи, кажу. Чоловік вважає, що я багато п'ю. Оце от обідно, оце дуже обідно. Я так засмутилася, ледь на себе просеко не вилила, коли оце стояла, спілкувалася з ним. Він каже, о, вже руки трусяться, а то не руки, то кріпатура після спортзалу. <laughs> Та, я дійсно ходжу в спортзал. Та, я дійсно ходжу в спортзал. Я ходжу в спортзал, і я вже бачу результат, до речі. От кожен місяць стабільно, мінус 1,5-2 косаря з картки. Ну, такий собі результат. Ще зрозуміла прості правила. Щоб тебе в залі сприймали серйозно, користуйтесь, якщо ще не користуєтесь, щоб тебе в залі сприймали серйозно, навчитися напружено видихати. Ну так. А? Отак. Ні, прям. Правда, тренер попросив так не робити. Що я кажу? Збуджує? Та ні, дратує. Ти ж навіть підхід не робиш, просто воду огидно п'єш. Ходжу в спортзал такий маленький за містом, ну дуже прикольний, там дуже класні люди, такі позитивні, переважно боді позитивні. Але мені все подобається. У мене там, знаєте, навіть перший залицяльник з'явився. Ну, такий в 10 клас перейшов. Да, там таких багато. У нас, коли там школа поруч, і коли в школі тривога, то вони всі в зал злітаються. Я їх так, до речі, називаю, ці тривожні качки. Та, у мене такий, знаєте, залицяльник, на якого кажуть, це веган. А він не веган. <laughs> Він просто не може курячу гомілку підняти і до рота донести. Ой, наостанок питання. Володимир, як ви думаєте, а чому дівчата з дуже великими губами постійно мовчать? Запитайте мене, чому. Добре, що запитали. Бо нечемно розмовляти з повним ротом.
Ай, до речі, про повний рот. Я теж зробила собі губи не так давно, вколола губи. І, знаєте, в той день, як колола губи, косметологиня мене питає: ну ви ж розумієте, що сьогодні не можна цілуватися і робити мін'єт? Я кажу, все нормально, я розрахуюсь готівкою. А у нас в Запоріжжі, до речі, кажуть не готівкою, а наліком. Наліком. Мене колись таксист підвіз і каже, а налом можна? От курва, думаю, з чоловіком не можна, а ти все до ринку підвіз і просиш. Я йому 4 зірки поставила, <laughs> на всяк випадок. А вам, до речі, я ставлю 5 з великим-великим плюсом. Ви неймовірні. Дуже дякую!